Я перевівся в, в Азов в кінці двадцять третього року. Моє перше враження стосовно Азову, та й взагалі підрозділі, де я от зараз служу, це в приємному сенсі цього слова для мене шок. Із-за того, що мені є з чим зрівнювати, взагалі, от, якщо мати це розуміння як служба. Я знаю, що таке погано, а що є добре. От, і я був дуже приємно здивований, як мінімум, від організації і підходу до виконання задач. Той самий брифінг, підготовка до виконання задачі. Пам'ятаю, як нас друг розбою, нас, хлопців, нас було четверо новеньких, які прибули в підрозділ, викликав на брифінг. І коли я зайшов в кімнату, де це проходило, я просто максимально відразу поглинув всю цю атмосферу. От просто твердження Special Force. От я максимально проникся от цим терміном. Воно у нас присутнє не лише як просто слово, яке ми використовуємо в повсякденні, а як рівень, до якого ми рухаємось, починаючи від звичайних фраз. Не каска, а шолом, не передок, а передній край. І от на таких маленьких, для, якщо комусь здасться речах, ми і намагаємося якось рости і показувати те, що ми незвичайні, незвичайні люди, незвичайні військові, а ми дійсно Special Force.